Вітаю, зараз покажу матеріал, який все частіше і частіше приходить нам по почті. Раніше цього особливо не було, бо ціна на нього була не дуже цікава. А на сьогоднішній день горіх цілий тридцять п'ять гривень кілограм. Тому він уже масово, не так, щоб масово, ну, е- почав приходити по почті. Ось дивись. Ціна на нього зараз доволі таки цікава. Пригодилась нам кирпичинка. Недаром ми її бережемо. <laughs> Давай покажемо якість самого горішка. Трошки темнувате ядро. Але ж без цього ніяк, воно ж не буде все ідеальне, нализане, як би ми того не хотіли. Тим паче літо. Але цей горішок абсолютно... Блін, попався кізячок. Абсолютно проходний і нормальний. Е- Щось требувати від нього по літу, я думаю, важкувато. Якщо у вас є такі гарна штуковина, а вам за нього предлагають двадцять гривень і не більше, то я думаю, раціонально буде взяти, запакувати його в мішочок, сто вісімдесят гривень доставка, двадцять п'ять кілограм можна в мішок напхати і на Лубни його до Андрія хай їде, да?
Угу.
Буде розумніше. А ще знаєте, який прикол нашої онлайн-прийомки? До того, що ми така універсальна онлайн-прийомка, що просто сама універсальна з усіх універсальних. І я не прибздів, і не приукрасив, і не придобавив. Того, що нам можна відправити оріх, насіння, е, пір'я водоплавної птиці, ту саму квасолину, кольоровий метал, радіодеталі, та просто все на світі, да, навірно, що є.
Угу.
Оце, звісно, нализав, да?
Ну да.
По факту. Дивись, що людина і зробила. Бачив волосики з оріхів які. Та кому вони нужні, тоді волосики з оріхів? Е, суть питання. Ми просто знали, що в цьому мішку лежить цвітняк, бо нам чоловік, я не знаю, разів три вже написав. Дивіться, ми не прозівали. А може щось десь і прозівали, ну, наскільки помню з переписки, то в одному з мішків лежить кольоровий метал і все решта. Я все не перехвалив сьогодні на відосі.
Та ні, нормально.
Все, слава Богу. Бо я тоді переживати починаю. Таку я, я переживати починав. Нормально. Все ж робимо порядочно, так що, що нам переживати, правильно?
Угу.
Так, глянемо, що тут іще до нас придеренчало в сумки, да? А в сумки нам придеренчало нормальна штука. Мідяха випалена нормально, підзеленівша, питань немає. І латуха.
З цим зараз розберемося. А, і ще дивіться, соти з радіатора, це ж не йдуть як латунь, а йде як радіатор, позиція. Вон там на десять гривень дешевше, це не суттєво. Так що, отак от можна відправити посилку. Тільки єдиний момент по цій посилці. Жека, ти пам'ятаєш про три хвилини? Єдиний момент по цій посилці, що дороговата відправка получилась по новій почті. Чого? Е, бо чоловік у флетбоксі відправив. Вигідніше було б відправити три мішка, як кожна позиція. Так що е, не забувайте, на новій почті боремося за своє щастя і за свої гроші. Тому що там вас по-любому будуть. Так що будьте готові і сражайтесь до кінця.